Ну, новина номер один, про яку всі зараз говорять, показують, демонструють телебачення, пишуть, розповідають, аналізують, це удар Ізраїлю в ніч з дванадцятого на тринадцяте червня по Ірану, по столиці Тегерану. Ну, як заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху, це був удар по об'єктам, які зв'язані з ядерною програмою Ірану. Ну, також повідомляється, що під час цього удару загинув командувач корпусом вартових ісламської революції Хомейні Саламі. Ну, він впливова фігура, він напряму е, звітував верховному лідеру Ірану Алі Хаменеї. Тож це достатньо серйозна втрата. Е, Іран вже заявив, що дорого відповість за це Ізраїль і також Сполучені Штати Америки. Хоча держсекретар Марк Рубіо заявив, що Сполучені Штати Америки не мають жодного відношення до цього удару, вони дистанціювалися і говорять щодо того, що вони дбають про безпеку своїх військовослужбовців, які розташовані на Близькому Сході. Ну, побачимо, чим то все завершиться. Ситуація, безумовно, серйозно. На, там зараз ескалація дуже велика. І міністр оборони Ізраїлю також об'явив про надзвичайний стан в Ізраїлі, готуючись до від, удару відповіді з Ірану.